Житомир знову у скорботі. На щиті до міста повернувся 40-річний захисник батьківщини Сергій Рудзей.
Сергій Іванович народився 17 липня 1984 року у селі Вільчанка на Житомирщині. Там він провів свої дитячі роки, навчався у місцевій школі.
Після закінчення школи Сергій переїхав до Житомира, де вступив до професійно-технічного училища номер 6 та здобув фах слюсаря-ремонтника. Згодом добровільно проходив строкову військову службу, після якої розпочав власну справу у Житомирі.
Зустрів своє кохання. Своєю коханою дружиною утворили щасливу сім'ю і подарували світові чудового синочка. Сергій Іванович безкінечно любив нашу країну, свою Україну. Він вивчав глибоко історію нашого краю, історію всієї України.
Завдяки любові до вивчення історії рідного краю та всієї України він став очільником науково-історичного товариства. Частину своїх знахідок передав Житомиру, аби зберегти пам'ять про минуле Поліського регіону.
Ця людина, яка надавала знахідки свої, він в Бердичівській на підземеллі, там під шклом, там його знахідки. Це він поділився з Житомиром. Це людина щира, це щирий націоналіст наш житомирський, житомирянин, який дуже щиро любив Україну.
Сергій мріяв про щасливе майбутнє для своїх рідних та всієї України. Однак війна зруйнувала його плани. З першого дня повномасштабного вторгнення Сергій став на захист батьківщини в одному з підрозділів ЗСУ. Воїн відстоював незалежність своєї держави на найважчих напрямках зіткнення з ворогом.
Сергій був дуже позитивний, він був душа колективу нашого, завжди підтримував всіх, у кого які проблеми. Справжнім патріотом України, завжди з прапорами. Україна втратила справжнього сина.
За свою самовідданість та стійкість герой отримав відомчу відзнаку «Ветеран війни, учасник бойових дій». 3 червня 2025 року під час виконання бойового завдання Сергій Рудзей на позивний «Мамай» героїчно загинув на полі бою.
Це була людина відверта, щира, любила сім'ю, любила своїх друзів. Але клятий ворог на сьогоднішній день забрав його життя. Але він загинув як справжній герой. Про цю людину можна писати книги. І одна людина пообіцяла, дасть Бог, війна закінчиться, вона про Сергія напише книгу. І назва цієї книги буде «Феномен Мамая». Вічна слава героям, слава Україна, слава нації, смерть ворогам. Не пробачимо, не забудемо.